Добрий день, а ви працюєте?
Так, да.
Так? А ми ходимо, знімаємо TikTok про бізнес.
Та ви що?
Серйозно?
І що ви там назнімали?
Ще нічого не знімали, у вас так темно, може світло включити, то розповісти про свій бізнес, щоб клієнти знали, люди з Миколаєва в Тіктоці знали. От.
Прикольно.
І заодно розповідаємо про свій бізнес. У нас доставка роли, суші, піца. От даємо вам візитівочку, бо може ви таким користуєтесь, може буде цікаво вам зробити на замовлення.
Ага. А вже ж користуємось.
Ага, ну тоді давайте коротенько про ваш бізнес, що класно ви продаєте тут, чим ви відрізняєтесь від інших магазинів.
Завжди. О.
Ну, у вас магазин довго, да, вже працює?
Ну, ми працюємо вже двадцять років в цьому році.
Ага.
двадцять років нам вже виповнилось. Ось, але раніше ми були на Водопроводній, знаєте, да?
Угу. Ну, я ж говорю, цей бренд я бачу, да, коли проїжджаєш, то воно, да, десь я бачу його.
Так, а в вісімнадцятому році нам там стало мало місця, і ми переїхали сюди.
Ага, ну це у вас більше для дівчат, жінок, да, чи для якої...
Жіночий, так, жіночий магазин.
Це категорія яка там, тридцять плюс?
Ну, від двадцяти п'яти, скажімо так.
Ага, я понял.
Ну, не для дітей.
І що, і, да, і що по цінам у вас, наприклад, що це?
По цінам у нас дуже такі демократичні ціни. Ми торгуємо італійським одягом, аксесуарами, взуттям.
Угу.
Але молоді бренди такі, не Дольче Габбана, <laughs> а молоді. І тому ціни доволі демократичні, тобто можна собі дозволити.
Тобто ви напряму возите прямо з Італії, замовляєте, да?
Прямо з Італії, так.
О, ну це дуже класно. Тобто якість класна у вас, да?
Якість гарна, тобто ці фабрики відшивають одяг для тих самих брендів, які продаються за дуже дорого, набагато.
Угу. Просто без лейби Дольче Габбана, да? А це я бачу якісь шубки, да, у вас є?
Отож, так.
От, наприклад, яка ціна тої, цієї шубки?
Еко-хутро.
Еко-хутро, да?
Так.
З еко-хом'яка.
<laughs> Дивимось.
Так.
п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Отака офігезна шуба.
Да, класно.
Так.
Круто. Ну, добре. Дякую вам за таку інформацію. Може, ще хочете доба- додати щось?
Нічого, приходьте всі до нас.
Все, приходь. Яка адреса?
Потьомкінська п'ятдесят дев'ять, Полягіна. У нас є інстаграми, давайте ми вам надаємо візитівок.
Добре. Да, звісно, звісно. Так, ну все, да. Тоді бажаємо вам побільше клієнтів, щоб до вас ходили.
Дуже дякую. В такий час тримайте вам цілу купу.
І дуже приємно, що ви так швидко зорієнтувалися.
<laughs>
Так раз, раз і все розповіли. Тобто зразу видно професіонал своєї справи.